Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди, хто зайшов на мій канал. Вам варто підписатися, додивитися відео до кінця. Якщо сподобається, поставити вподобайку і поширити його. Бажаю приємного перегляду. А сьогоднішнє відео буде про мої технічні і універсальні сорти винограду, які є на моїй ділянці. Одні з найкращих. Це на мою суб'єктивну думку, на моє вподобання. Прошу в коментарях написати, в кого які вподобання, кому які подобаються технічні сорти, будемо ділитися. Бажаю приємного перегляду. Приступимо до нашої десятки найкращих винних сортів. Але спочатку я повинен сказати, що ця десятка, я не буду ставити перше місце чи 10-те місце. Вони всі просто різні. З них різні получаються вина. Я їх роблю зачасту купажі, і в майбутньому відео я вам все розкажу. І почну, звісно, з своїх старих перевірених сортів винограду. Перший – це фіолетовий ранній, який в мене вже більше 30 років, давним-давно він в мене на ділянці. Я ним задоволений, в нього підвищена морозостійкість, я його ніколи не вкривав. І грона величенькі бувають до 700-800 грам. Ягоди невеличкі, там до 5 максимум грам. Він не схильний до захворювання, більш стійкий, але при нормальних профілактичних обробках все з ним буде добре. Це інститутський сорт, інституту, здається, Потапенко, і в нього дуже хороший, приємний ніжний мускат. Цей сорт винограду можна вживати в свіжому вигляді, можна робити з нього вино або робити сік. Фіолетовий ранній досить хороший сорт, я його рекомендую усім. Наступний – це мій також перевірений часом сорт Київський янтарний. Він у мене також більше 30 років. Я вирощую в неукривній формі. Він морозостійкий, дуже сильно врожайний, викидає на пагонах по 2, по 3 грона, і грона бувають в нього досить великі, досягати до 2 кг. Такі моменти в мене були на винограднику. Київський янтарний має досить ранній термін достигання. Зазвичай в моїх умовах він достигає в 20-х числах серпня. Досить солодкий, великі грона, як я сказав, ягоди невеличкі, 4-5 грам. Ягоди, грона бувають досить щільні. Варто грона ті підрізувати знизу на третинку, і в деякій мірі можна і проріджувати. Він може в деяких роках сильно перезапилитися. З київського янтарного я також роблю чудове біле вино. Про нього я розкажу в наступному відео. А також ми його з задоволенням споживаємо. Він досить солодкий, смачний, досить хороший сорт. Ось ці два сорти, які в мене на ділянці, вони являються універсальними. А зараз я перейду до класичних технічних сортів, які є на моїй ділянці. Начну по порядку, які вони в мене є. Каберне Кортіс. Це винний сорт винограду німецької селекції серії Каберне. Він досить має ранній термін достигання. Зазвичай в мене достигає він на початок або середину вересня. Грона в нього невеликі, бувають до 250-300 грам. Дуже врожайний, по 2-3 грона викидає на одному пагоні. Має досить хорошу стійкість до хвороб і морозостійкості. Характеризується приблизно до 25 градусів морозу. В останні роки, вже років 3, я його не вкриваю. І він чудово переносить зиму. Зазвичай з нього моновино я не роблю, а роблю його в купажі, в якому в наступному відео ви зможете подивитися. Хороше червоне вино Каберне Кортіс. Наступний технічний сорт Маркет. Це сорт, виведений в штаті Міннесота в Америці в 94-му році, здається. Досить врожайний, стійкий, дуже з високою морозостійкістю. Морозостійкість в нього характеризується, може витримувати температуру до мінус 38 градусів. Я його вирощую в себе на арки вже багато років, я ним досить задоволений. Це синьоягідний сорт, з нього хороші червоні вина. Грона в нього також невеликі, так як кожного технічного сорту, до 300 грамів максимум. Грона щільнуваті бувають, але вони ніколи в мене не розтріскуються. Досить хороший сорт винограду для вина. Маркет. Наступний сорт – це виноград Леон Мійо. Це французький сорт винограду. Він досить вже поширений, досить ранньо-середнього терміну достигання. Зазвичай в мене він достигає на середину вересня. Це синьоягідний сорт винограду. В нього грона невеличкі, масою до 200 грам, не більше. Грона досить щільні, ягоди невеличкі. Добре визріває в нього лоза.
Супер урожайний, викидає по 3, по 4 грона. Можна його не нормувати, але бажано залишати тільки по 2 грони. Дуже насичений червоний сік з нього. І червоне вино таке виходить досить сильно насичене. Я також моновино з нього не роблю, роблю в купажі. В наступному відео розкажу. І також можна його відзначити як досить висока морозостійкість нього до мінус 20 градусів витримує. Я робив з нього моновино в минулі роки, досить високої якості вино виходить, бархатисті, з приємним ароматом, але в купажі вони ще краще получаються. Леон Мійо. І далі йдемо. Такий сорт технічний в мене є Фронтіняк Грі. Це також американської селекції з штату Міннесота. Він досить високої морозостійкості, витримує також до мінус 38 градусів. Грона в нього досить величенькі бувають, до пів кілограма в мене були. Грона такі середньорихлі, не щільні зовсім. Ягоди такого кольору цікавого, сіруватого, голубого. Досить висока цукристість нього. Він в мене в моїх умовах він набирав до 24 брікс, але ж при тому він має і високу кислотність. З нього можна виготовляти моновино. Я колись років 3 тому пробував, але воно мені чомусь не сподобалося. Я, видно, не досить правильно зробив. Його можна робити по білій технології, в нього і сік взагалі-то такий прозорий. А можна настоювати на шкірки, то буде більш таке жовтязного, такого помаранчевого кольору вино може бути. Но я з нього роблю також вина в купажі, додаю його в купаж, який, дивіться в наступному відео, я про нього розкажу. Досить стійкий він до хвороб, в мене ніколи я на ньому не зауважив ніяких хвороб, стійкий до оїдіуму. Серед моїх технічних сортів він один з найстійкіших. І з нього виходить, якщо можна робити гарні білі вина, або такі, як я сказав, жовтязні, або бурштинового кольору, можна сказати. Ну ось так, Фронтіняк Грі. Наступний мій технічний сорт – це Совіньє Грі. Це сорт німецької селекції. Він не так давно появився на виноградниках. Я, до речі, його купляв давно, мабуть, одних з перших в Україні, тому що тоді ще інформації не було. І мені цей сорт порекомендував Олександр Приходько, такий відомий виноградар і винороб з Києва. Він мені його порекомендував, і тоді ж він мені сказав, що по морозостійкості він не знає, яка в нього морозостійкість.
Але він в моїх умовах, я вже років 3, а мабуть 4 його взагалі не вкриваю в моїх умовах. Ніколи не підмерзали бруньки. Хороший сорт, дуже мені подобається. Грона в нього такі величенькі бувають, до 300 грам і більше. Грона такі середньощільні, більш до щільних. Ягоди кольору такого рожево-бускового кольору, дуже приємні. Відео в мене є про нього окремо на моєму каналі. До речі, і про всі ті сорти, які я раніше вам розказав, характеризуються досить високою стійкістю до грибкових захворювань. В моїх умовах він взагалі не хворів ніколи, тільки в минулому році я одну профілактичну обробку пропустив, то він в мене в деякій мірі оїдіум пізній, десь на початку вересня трішки підхопив. Але на гронах це ніяк не позначилося. Мені вдалося зібрати досить хороший виноград з хорошою цукристістю. Він в мене десь приблизно 20 до 22 бріксів може набирати цукру. Здається, в тому сезоні він стільки набрав. Вино з нього я робив також в цьому році в купажі. Що ще можу сказати про нього? Дуже хороше і моновино з нього получалося в мене. Такого бурштинового кольору. Ну, в залежності від того, як я робив, по якій технології, чи по білій технології, чи тримав на мезгі декілька діб, до 3, до 5 діб. Я різні варіанти пробував, і завжди вина з нього получалися досить хороші. Ну, хороше вино з нього і моновино, і, як я сказав, в купажі цього року зробив. І йдемо далі. Такий сорт в мене є Ільїчівський ранній. Це інститутський сорт, виведений в Одесі, в інституті Таїрова вже давним-давно. Це винний сорт дуже раннього терміну достигання. Він в мене достигає один з найперших серед технічних сортів. Він середньої сили росту, грона в нього такі конічні, середньої величини до 150, ну, до 200 грам максимум. Середньої щільності грона, темно-синього, аж чорні ягоди такі, соковиті, високої цукристості до 20% в мене, якщо повисить довше, то може бути. Ну і кислотність в нього невеличка, дуже солодкі ягодки. Морозостійкість в нього до мінус 24 градусів. Ну, в мене він росте так за хлівом, захищений від північних і східних вітрів. І я вже багато років його не вкриваю, він ніколи в мене не підмерзав, не вимерзав, досить хороше переносить наші зими.
І якісні дуже вина з нього виходить, такі темного, насиченого кольору. Якщо руками брати, то дуже він забарвлює і руки синім. Ну, дуже хороший сорт. І вина червоні з нього також дуже якісні. Також я моновино ще з нього ні разу не робив, тому що його урожай був невисокий. Я його робив завжди в купажі. І цього року також його в купаж додав з другими сортами, з якими покажу в наступному відео. Іллічівський ранній досить хороший сорт винограду. І наступний сорт – це виноград Красень. Це кишмиш, до речі. Він взагалі безкісточковий. Це універсальний сорт. Виведений він в інституті Магарач і введений вже до реєстру сортів рослин давно. Це ж десь на початку 2000-х років. Це досить ще новий сорт, але він вже поширений, багатьох виноградарів він є, задоволені ним. З нього виготовляють вино таке церковне кагор, я знаю. Я з нього також виготовляю вина. І робив моновина раніше, зараз роблю знову ж таки в купажі. В нього досить гарні великі грона бувають, до кілограма. І можуть бути і більші. Ну, в основному так, 700-800 грам до кілограма. Бажано його нормувати, це в моїх умовах. Я залишаю по одній гроні на пагоні. Тому що при більшому навантаженні затягнеться термін достигання. А в нього і так термін достигання середній характеризується. Досить непоганий цукор він набирає. 20 брикс і може бути більше набирати. Ягодки, правда, в нього дуже дрібненькі такі, 2-3 грама, мабуть, приблизно. І вони такі пофарбовані в темно-синій колір, пруїн, якщо стерти, то ягоди досить чорні. Сік з нього, він досить, до речі, соковитий, сік такий зразу ж у нього темний, аж чорний, як чорнило. І дуже мені подобається його смак. Фруктові нотки, в нього присмак залишається чорниці. Він досить стійкий до захворювань. Непоганої морозостійкості, характеризується, здається, до мінус 25 градусів. Я його не вкриваю в своїх умовах. І він досить гарно переносить наші зими. З нього можна робити вино, робити для сім'ї сік, душити і вживати в свіжому вигляді досить смачні ягоди. Ви, я думаю, будете ним задоволені. Відео в мене є, про нього більш детальне відео, як я вино робив, здається, позаминулому році ви можете пошукати в мене на каналі. Я там Поетапно розказував, як я робив вино з нього, показував, які грона, який вихід соку з нього і яке вино, моновино получалося. В цьому ж році я знову ж таки його зробив в купажі. Який купаж і з чим я його купажував, подивитися в наступному відео. Виноград красень дуже мені подобається. І на завершення ще в мене є такий сорт, назву якого точно я не можу визначити, тому що купляв я його це років, мабуть, 7 чи 8, вже більше назад мені його втюрили як мускаріс, сказали. Но дивлячись відео інших виноробів, які роблять вина, він трішки схожий, звісно, з мускарісом, але це не він. Більш він схильний, як мені казали, до київський мускатний. Ну також є якась схожість, але я би не сказав, що це такий сорт. Коротше, я не знаю, як він називається. У мене він досить сильно врожайний, відео в мене є про нього. Вино я з нього роблю біле, дуже в ньому виражений яркий мускат. При достиганні цього сорту, підходячи до куща, ще за 5 метрів і більше вже чути цей ароматний його запах. Досить сильний, насичений, такий прямо як ідеш на парфюмерну фабрику якусь. І цей же самий мускат в ньому зберігається і в вині, яке я роблю. Вина треба робити з нього, звісно, по білій технології бажано, але так як ягоди в нього такі, як будемо казати, як мішочку, і шкірка досить така щільна, тверденька, і всі ті аромати зберігаються в основному в шкірці. І я робив в минулому році більш по білій технології, пробував робити холодну мацерацію, але в мене не зовсім цей метод получився, тому що немає такого приміщення, щоб ту температуру можна було регулювати. Тому в цьому році я зробив його по червоній технології. Я тримав його на мезгі, з нього я робив моновино, також я в наступному відео про нього більш детально розкажу, яке дуже чудове біле вино з нього в мене виходить, ароматне. Людям сильно подобається. Сорт мускаріс, мускатний, київський мускатний чи ще якось, як би він там не називався, але біле вино в моїх умовах з нього одне з найкращих. Ну ось що, розказав вам всю правду про свої технічні сорти. Окрім тієї десятки, що я назвав, в мене ще є, мабуть, з десяток сортів, які я ще не зовсім випробував в своїх умовах, понащіплював, понасаджував. Технічних сортів винних я хочу мати багато, я хочу експериментувати, робити хороші, якісні вина. Буду вчитися і в подальшому. А зараз вам бажаю Гарних, спокійних свят. Вітаю з прийдешнім святом Різдва Христового і бажаю нам миру і перемоги. Все буде Україна, віримо в це і обов'язково допомагаємо нашим захисникам. Бувайте!